Доброго вечора, друзі. Сьогодні перше червня. Погода сьогодні, я б не сказав, що й дуже жарка була. Ну, подивіться, які бороди висять. Це, до речі, в цьому вулику попереднє відео я виставляв там, де вокруг кормушечки отстроїли вощину. Ну, я підкинув сюди рамочок, не пам'ятаю, три. Мабуть, рамки просто на вощині. Вони її зразу відстроювати почали. І сімейка тут не дуже здорова. Ну, напевно, треба ще буде. Хоча це не в одній сімейці. В цьому вуликові, в принципі, тут просто на прилітній. А от такий вуличко, вулик, тут двадцять чотири рамки. І він заповнений приблизно на двадцять одну рамку зараз. Станом на перше червня. Також бороди висять. Вулику жарко. Слава Богу, роїться вони тут не збираються. Можливо, є й медочок, все ж таки акація цвіла. Е, дивлячись по льоту бджіл, є ще взяточок. На цьому вулику також збираються бджоли. Хоча він заповнений рамок на двадцять. Тому, друзі, в кого подібна ситуація, все ж таки ще не, не дуже жаркий сезон. Хто як бореться, коли такі бороди з бджіл збираються. Пишіть коментарі, з радістю вислухаю. Візьму щось для себе. Це зараз майже вісім годин вечора. Вибачаюся, вже дев'ята година йде. А дивлячись по цим бородам, які висять, то в вуликах жаркувато. Дай Бог, що все було. Причина в тому, що тут буде багато акацієвого меду. Ну, дивіться, це правда не в всіх вуликах, але є такі вулики, в яких отака ситуація. І хочу сказати, що там, де отакі бороди висять великі, вони дуже гарно відстроюють зараз вощину.